Ви теж відчуваєте, наче весь час шукаєте щось, щось своє, щось таке неземне, да, якусь реалізацію, місію. І ніяк ви не можете кудись себе приткнути, да, бо все не те і все не так. Я розумію, що багато в кого теж є ось така параноя, коли дуже хочеться реалізуватися, да? Здається, що я не встигну, що мало я роблю, що не така глибина, не той напрямок. Постійні оці сумніви в тому, а як я живу, що я роблю і так далі. Я прекрасно розумію, тому що я працюю з людьми, я розумію їхні стани, я отримую фідбек, і це дуже важко собі ось це все акумулювати, і ти не знаєш, в яку наче сторону кидатися. Тому дивіться відео до кінця, якщо вас турбує ця тема реалізації, пошуку себе, ніяк не можу себе знайти. Тут буде багато ключиків, багато інсайтів. Надіюсь, ви про них напишете теж в коментарях. А я розкажу про історію моєї клієнтки, яка все хотіла знайти себе. І вона каже: ну от, дивися, там інші реалізовуються, там якісь курси по інстаграму запускають, там вони якесь наставництво роблять, щось вони, коротше, роблять, а я таке робити не можу. Да? І вона от почала там інших питати, і така: ой, ні, давай я вже по інстаграму буду консультації проводити. І я кажу: ти розумієш, ти шукаєш десь щось там таке далеке, неземне, да, якого ну от точно в тебе немає, да, але насправді тобі є дуже багато чого. Давай повернемося в тебе. Да, і ми почали аналізувати, а що ж є таке, що їй дуже подобається, да, і вона це наче не вважає як роботою. Це дуже великий парадокс, ми про це поговоримо далі. І ми дійшли до того, що вона може надихати, да, ось цією своєю плавністю, вона може проводити майстер-класи по квітах, які вона дуже любить. Тільки було багато свободи в плані того, що вона каже: от ти знаєш, дійсно, я шукаю десь щось таке далеке, а насправді воно ось в мене під носом. Я можу шити, тому що я власниця бренду, таким чином я даю людям користь, емоції, кайф від того, який одяг вони отримують. До речі, я зараз в її футболці її бренду. Вона зрозуміла, що їй не потрібно шукати десь далеко, да, ще там десь 150 мільйонів років вчитися, а вона вже така, як є, да, і її вже достатньо. Тобто вона може реалізовувати те, що їй подобається уже на даний момент. Тут, мені здається, після цієї такої розмови в неї пішло життя далі в зовсім неочікуваному повороті. І після нашої розмови я бачу, що вона заспокоїлася, вона почала робити те, що їй подобається, і це дійсно буде приносити їй гроші. Да? Вона почала Через інших людей, що їй дуже властиво, і це просто прекрасно спостерігати за тим, як людина розвивається і розкриває себе. Ви знаєте, дуже часто це нагадує отакий розібраний лего, коли в тебе немає карти, а як взагалі його скласти. І ти наче там щось починаєш оце чіпляти одне до одного, потім воно розвалюється, бо виявляється, що там одну штучку я забула вчепити. Коли людина, не пізнаючи себе, починає відразу йти в омут з головою, да, в реалізацію, пошук себе, да, це все йде через напруження. Сьогодні я хочу з вами поговорити навпаки про ваш природній шлях, яким чином це задумано природою, всесвітом. Але цей весь процес може бути набагато легшим. Розкажу вам про топ таких ключів для самореалізації, якими я користуюся і своїм клієнтам на сесії, на наставництві розповідаю, веду їх саме ось такими практиками, способами. Перше, це почни з малого, але щиро. Почни з того, а що тобі подобається щоденно. Тому що мене дійсно дуже дивують люди, які приходять і кажуть, розкажи мені, яка в мене реалізація, де там мені проявлятися і так далі. Але вони елементарно не розуміють, вони хочуть чай чи каву, да, коли приходять там, наприклад, в якийсь заклад, і їм потрібно щось вибрати, вони не чують себе. І тут дуже важливо почати з ось цього відчуття себе, а що мені подобається, як мені подобається, а що мене наповнює, а що мені взагалі кайфово робити, а що мені подобалося в дитинстві, тому що в дитинстві дуже часто є отакі ключики, да, от те, що подобалося в дитинстві, від чого ви кайфували, це може перетворитись, да, на ту ж саму вашу реалізацію, на той інструмент, я би це назвала, да, яким ви б несли свою місію. Тобто зараз, на даний момент, хто в пошуку себе, дозволити собі робити щось маленьке, але своє. Подобається творити, творимо. Да? Якщо ви не знаєте, яким чином це монетизувати, шукайте собі наставника, шукайте людину, яка вас розкриє і покаже шляхи, да, як ця ваша улюблена справа може приносити гроші. Тому що елементарно, навіть там, наприклад, коли людина любить квіти, вона може з цього зробити бізнес. Да, якщо людина вміє, там, наприклад, малювати, є купа ідей, яким чином можна це монетизувати, яким чином можна себе просувати, да? І це, звичайно, починається з роботи з головою. Да? От, наприклад, навіть елементарно, да? Якщо ми беремо квіти, у мене є знайома, яка почала вирощувати свою таку квіткову ферму, тому що в дитинстві вона дуже любила квіти, да? Вона кайфувала від цих квітників, від всього, і вона захотіла піти в ось таку сферу, як прям бізнесом. Да? І тут дуже багато залежить від того, Наскільки людина вірить чи не вірить, да, в те, що, наприклад, така справа може приносити гроші. Тому що багато хто там, наприклад, каже: ой, та це ж квіти, це ж типу стільки роботи з землею, да, це ж там вони не так багато коштують і так далі. Але є інша реальність, да, там, де люди, наприклад, мають цілі квіткові ферми, які мають велику кількість людей, які працюють на цих фермах, які випускають курси по тому, як робити букети, по тому, як вирощувати ті самі квіти. Вони пишуть книги про квіти, про різні лайфхаки з тими квітами. Ідей хоч відбавляй. Наступний пункт звучить так: розпізнай, що твоє, а що нав'язане. Тому що дуже часто ми багато чого робимо не через те, що ми хочемо, а через те, що хочеться, щоб папа нам похлопав або мама. Да? Хочеться це зробити для когось, щоб хтось визнав, що там, наприклад, ти віддаєш любов, визнав твою крутість, класність. Тут дуже важливо питати себе, а я це роблю для себе, чи це я роблю для когось? Я це роблю, бо мені це подобається, чи для чого взагалі я займаюсь тим, що я займаюсь? Чим менше треба, тим ближче до себе. Чим менше у вас буде позицій, да, з усього, що ви робите, з позначкою «треба», тим ближче ви будете наближатися до себе. Да, можна прям перелопатити все своє життя, от, і подивитися, а скільки відсотків я роблю того, що треба, а скільки відсотків того, що хочу. От чим більше відсотку того, що ви робите, бо треба, тим важче вам буде зрозуміти себе, знайти себе там і так далі. І зараз на даний момент я прийняла себе, я зрозуміла, яким чином мені жити в спокої, в легкості, в балансі, не кидатися на всіх своєю реалізацією, да, відпустити її. І знову ж таки парадоксально, що коли я її відпускаю, я починаю реалізовуватися. Так? Коли я слухаю людей, коли я даю те, що людям потрібно, я починаю реалізовуватися, роблячи те, що мені подобається, допомагаючи людям стати кращими. Недавно я була на фестивалі, який називається «Крила», і там були такі більш дорослі уже жінки, чоловіки, які, виявляється, ще досі в пошуку себе, кому вже 50+, і вони розуміють, що цей пошук, він не закінчується. І коли вони послухали мене, вони кажуть: Альон, ну розкажи уже щось таке про нас, да, щоб вже нарешті заспокоїтися. Тому цей пошук, він може бути постійний. Якщо ви думаєте, що ви десь себе вже знайдете і на тому буде крапка, деколи дехто себе обманює. Наступний пункт – це слухати тіло, а не думки. Тому що якщо рішення змушує вас стискатися в тілі, значить це не ваше рішення. Якщо ви відчуваєте прилив енергії, розуміння того, що вам наче стало легше від цього рішення, значить ви його прийняли правильно. До речі, в дизайні людини така штука, яка називається авторитет, там, де в кожної людини є підказка про те, яким чином їй прийняти рішення, як розуміти, Що моє рішення правильне, да, що я йду туди, куди там, наприклад, я маю йти. У мене, наприклад, це селезінковий авторитет, це про те, що я маю слухати в першу секунду. В першу секунду я вже розумію, це моє чи не моє, і я туди йду або не йду. От чим більше я собі зраджую в цьому, чесно, тим гірше потім складається та ситуація. Зрадила себе, да, і не сказала так, як було перше ось це відчуття. Але це не у всіх так. От ви маєте це зрозуміти. Багато в соціумі, да, вони навішують, що типу, от, ти там відразу маєш зрозуміти. Дехто має з своїм рішенням прожити пару днів. Емоційний авторитет, там де 72 години як мінімум. Там ці всі нюанси я розповідаю на глибинному розборі, тому що це дійсно дуже цікаво і допомагає в розкритті себе, в розумінні себе. Декому потрібно взагалі чекати 28 днів для того, щоб ось рішення його дозріло, щоб він точно був впевнений в тому, що вирішити. Це дуже цікавий момент, тому що вам відгукнеться, можете підписати на мій інстаграм. За підписку я дарую таке відео, яке називається «Як розуміти свій бодіграф», як розуміти самому, да, що таке той дизайн людини, що там де означає, да, і вже, я думаю, звідти ви візьмете частиночку для себе. Наступний пункт – це мінімізувати зовнішній шум, тому що дуже часто ми прислухаємося до того, як кажуть інші, як треба, да, але насправді не чуємо себе, не чуємо, а як хочу я. Це можна зробити часом наодинці, да, це коли ви просто гуляєте наодинці, ні до кого не дзвоните, нічого не читаєте. В ідеалі це має бути там ліс, річка, десь, де вас ніхто не чіпає, в ідеалі відстань від інших людей 3 метри. Таким чином ви слухаєте себе, зупиняєте думки свої, оцю ментальну жувачку і максимально стараєтеся знаходитися в тиші. Повірте, я коли почала це практикувати, мені це дійсно дуже допомогло в житті, в тому, як я себе чую, куди мені йти, да, як мені рухатися, які інструменти використовувати. Тому що реалізація – це не про один якийсь курс, не про одну якусь там освіту, яку там, наприклад, ви здобули. Це про те, що насправді вже є всередині вас, да? Тому що освіта і те, в чому я хочу реалізуватися, деколи це зовсім різні речі. А те, що є всередині вас, воно розкривається якраз в тиші, в щирості з собою і без ось цього, а як треба від інших людей. Давайте ще в двох словах про дизайн людини, тому що це система самопізнання по даті народження. Мені потрібна дата, час і місце народження. І в ось такому бодіграфі ви можете дізнатися про ваші сильні сторони, про ваші слабкі сторони, про те, чому вас там, наприклад, так турбує цей пошук себе, да, чому ви не можете ніяк зупинитися, чому 100-500 курсів вже пройшли, а вихлопа як би від цього ніякого. І дизайн людини, він знімає очікування, тому що не потрібно бути всім, потрібно бути собою. А для того, щоб бути собою, потрібно себе вивчити, Потрібно себе пізнати, зрозуміти, да, і таким чином приходить ось це саме прийняття, там, де спокій всередині, де не потрібно змагатися з собою і вимагати десь чогось, тому що так каже соціум. Після того, як я побачила свій дизайн, багато внутрішніх питань, вони просто зникли, да, тому що в мене прийшло прийняття себе, що ага, окей, я ось така, мені не треба ось так, як там, наприклад, хтось сказав. Да, і в цьому є дуже багато сили, от, дуже багато і спокою. Я дозволила собі бути такою не ідеальною, да, не реалізовуватися так, як там десь гуру кажуть і так далі, да, але тут дуже важливо повертатися в себе. От, і я це дійсно роблю кожного дня, тому що для мене це важливо і це пріоритет. Отже, давайте підсумуємо, що ж з цим всім робити. Перестати чекати знаку згори, що ось це воно, це твоє, бери, роби. Да? А більше прислухатися до того, а що ж все ж таки вже в мені є, да? І як мені це просувати далі. Далі дуже важливо вивчити ці свої природні дари через систему дизайну людини, через психологію, через глибоке таке спостереження над собою, вивчення себе. От, і тоді, коли ви починаєте себе знати, розуміти, приймати, да, не цькувати, а там дякувати за досвід і так далі, да, приймати те, що відбувається, і розуміти, що з цим робити, далі приходить ось така чітка ясність. Далі сфокусуватися не на масштабі, а на відчутті себе в процесі. Да? Не те, що от я там досягаю ось цього, да, і тоді там мені буде класно. Ні. А те, яким чином я в процесі, да, відчуваю себе, як я до цього йду, як мені в цьому всьому. От це дуже важливе ось таке відчуття себе в процесі. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами була Альона Венера. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал, тому що тут виходять відео кожного тижня і вже на каналі є багато чого цікавого.